Доброго дня!
Доброго дня.
Ви знаєте, що заборонено на сітки рибачити?
А я що, рибач?
Сітку ставили.
Я не ставив.
Не ставили? Це не ваша сітка? Сітка не ваша, кажу?
Ні, не моя.
Поняв, хорошо.
Покажіть, хто ви такий.
Питань нема. Державна екологічна інспекція Черкаської області. Слободяник Ілля Миколайович.
Угу, бачу, що ви таке показуєте. А що ви таке?
Що воно таке? Інспектор з охорони довкілля.
А вам хтось давав право знімати мене?
Да?
Хто?
Служба, держава.
Ну, покажіть мені бумажку. Номер приказу. Хто вам давав?
Якщо, якщо ви не згодні, подавайте в суд.
Хто вам давав право мене знімати? Перше.
Сітки, сітки ваші.
Ні.
В суді зустрінемося. Сітки забираємо. Сітки не ваші.
Ні. Я, я вас питаю, хто вам давав дозвіл?
Значить, вилучаємо. Вилучаємо. Ніхто не давав дозволу. Без дозволу знімаю.
Понятно.
Да, далі що?
Дальше, тоді, значить, до побачення.
Що?
До побачення.
Сітки ваші?
Ні.
До побачення, хорошо.
До побачення.
Міліцію визиваємо?
Як захочете.
Такий смішний.
Питань нема. Давайте, винімайте сітку, сітку винімаємо і все, і до побачення.
Хорошо. До побачення. Ні, ну, блядь, по-людськи наче попросили.
Ви, боже, блядь, подавилися нахуй. Знімай на відео, на, що тобі хватить.
Спасибо. Що ще скажете?
Що ти незаконно знімаєш мене на відео. Ти знаєш, це
Хорошо.
Тому що теж я
незаконно?
Знаю.
таке скажу, що теж нельзя знімати.
Подавайте в суд.
Ти з риби зловив чи що?
Ну, а хто вам давав?
Подавайте в суд. Сітки заборонені навіть для, для зберігання в Україні.
Та, блядь, сітки і тобі заборонено вообще-то браконьєрством теж займатися.
На відеокамеру заборонено знімати людей.
Ви теж так само робите.
Вам це... Хто, хто вам дав таке право нас
Хто ви?
Чи ви як те, що там, блядь, сидите тихенько?
знімати? Хто вас... Ви головний? Ви головний, так? Да?
Я голова організації громадської.
Ви голова організації. Хто вами керує?
Да. Хто керує?
Да.
Ми самі керуємо. От він керує,
Самі, да?
А чого самі ви керуєте?
він, він мною керує.
У вас
На...
Він позвонив.
бумажка є за те, що вам дали право, щоб ви самі собі керували?
Да.
Покажіть мені цю бумажку.
Я показував посвідчення вам тільки
Та що
Покажіть бумажку.
що.
посвідчення? Я теж можу розштампувати таке посвідчення.
Мені хто має право зараз мене знімати на відео?
Наштампуйте.
Можу.
Хто?
Наштампуйте.
Хто давав це право? Я, я розумію, а хто ви хто скоїв злочин тим, що мене знімали на камеру? Це величезний злочин.
Визивайте міліцію.
Вызывать милицию.
Та що ви, блядь, з'їлися? Ви самі сітки порвали, то що
Ну так а чого ви?
Ну то що ти ругаєшся?
вам ще треба?
Ні, ну а як же воно не буде?
Ти в школу ж ходила, чого ви ругаєшся?
Ні, не ходила я.
Ну так молодець, що ти...
Я дідомиська.
Чи ж ні, ну а як воно не ругається, коли не знімає на камеру?
Мужик не ругається, ти мати гнеш такі, що я їх не знаю.
Тому що я тобі сказала, що я дідомиська, мені похуй.
Буває іноді було.
Якщо ви таке пробували, то я не винувата.
Детская это.
Вона правильно робить.
Да, конечно, правильно.
Ну а що в зуби дивитися? Кому?
Серег, та спічку така й горить, ця, ця суха.
Я ж не курю.
Це, це бензина полийте. І свічку поставте.
Надо буде польєм і поставимо.
Ну це хорошо.
Варіант просто вилучити у вас сети, це для вас самий хороший варіант, ви розумієте?
Ні, я розумію, а знімати мене на відео, це хороший варіант?
Отличный.
То ви вместо того, щоб сказати спасибо, що вас зараз ніхто не забирає, встановлювати особу, я не бляха-муха.
Чуєш? Ну ти лічно перший, ти лічно ж перший, ти бляха-муха, блядь. Я не сказав, що на тебе бляха-муха.
А на кого ж ви сказали?
Я сказав образно бляха-муха.
Подожди, тут свідки є.
Що, що?
Свідки є.
Свідки, то ти зараз можеш багато що сказати свідки.
Ну, бо ви сказали бляха-муха.
Ти можеш сказати, що я зараз на, на тебе кидався битися.
Я не скажу, не скажу.
Де свідки є? І в мене свідки є, що тільки що він пхав її.
Куда пхав? Іде.
Ну ось тільки що вона хотіла пройти сумкою, а він вставав.
Є відеозапись, ніхто нікого не пхав.
Ти тоді не включав відео.
Ну,
Ну так і що?
Ну.
Ну.
побої, побої знімайте.
Чи ж підпали їм поможи ще.
На, свічку підпали, я хоч щоб бачити їх знищив.
Ось, блядь.
Дуже скоро, хлопці. Обіжайтесь, не обіжайтесь, ну я туди, я туди хлопцям наловлю риби.
Та ні, хорошо буде. Як проскочите, буде хорошо, не проскочите.
Та проскочу, по-любому проскочу.
А чого ви не возьмете сітки і там не половите рибу?
Да, кстати.
Там такий ж ато, ну.
Ми там теж ловили, да, у нас, знаєш, де, знаєш, де ми ловили?
Там лучше не снарядом фігачить, а сіткою ловить.
Ми там ловили, ще я тобі скажу, як ми стояли коло Волновахи, поняв, то там ми ловили рибу.
Хай сепарам буде менше.
Ну.
А ще як підкинулась під Мар'янку, ми йшли там в лісі, коротше, блядь. То там ні ставка, ні хуя там нема.
Там ж степи ті довбані, блядь.
Ні, в них ставки.